Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, з нами на зв'язку. Олександре, добрий день вам.
Вітаю вас, колега.
Олександре, ви скажіть мені тепер, чи може новий голова Нацбанку, який ось буде, прикрити отакий зручний сервіс, чи я не знаю, як правильно навіть назвати, що ми можемо купувати в деяких банках долари за комерційним курсом?
Насправді цей сервіс по купівлі безготівкового долару, потім його зняття з короткострокового депозиту трьохмісячного, так, вже працює активно з липня місяця.
Угу.
До речі, багато навіть друзів моїх економістів чи підприємців не знали цього і звертаються до мене, кажуть: Олександр, що дійсно це можна робити, якась інновація. Я кажу: хлопці, це вже четвертий місяць, ця інновація, всі вже користуються. І зняти долар можна, і сьогодні більше 15 банків вже найбільших працюють за такою схемою купівлі безготівкового, а потім виходить готівкового долару. Питання, чи прикриють цю схему, я не думаю, тому що задача нового голови НБУ буде показати певну наступність і продовжувати стабільну послідовність, продовжувати політику стабільного курсу національної валюти.
Послідовність. Угу.
Це перше. Друге, ринок, інвестори, трейдери і бізнес не люблять, коли починаються різкі коливання політики НБУ монетарної. І, відповідно, я не думаю, що взагалі до нового року будуть якісь значні зміни у монетарній політиці НБУ і, відповідно, якісь ініціативи суперактивні від голови НБУ. А щодо головна зміна, яку очікують від голови НБУ, пана Пишного, це коли ж все-таки пройде це засідання НБУ чергове, на якому буде зроблена ця перестановка офіційного курсу, який долару, який зараз 36,56, да, до гривні, а наступна буде, от всі там думають, скільки, 39, 40, 41 гривня, то коли вже буде? Тому що залишилося, наскільки я пам'ятаю, всього два засідання офіційних в цьому році у НБУ, це жовтень і грудень, початок грудня, якщо я не помиляюсь. Ось тому всі якраз експерти і банківське середовище думають, коли це буде.